Сьогодні в мене пізня вечеря і дуже проста. Паста ось така. Вона має жовто-лимонний відтінок, коли зварилася. Огірок малосольний та котлета невеличких розмірів. Цієї пасти в мене трошки більше ложки, оцієї ложки, вона навіть не столова, десертна. Ну і котлетка маленька. Запиватиму чорною смородиною з цукром, перекрутила, поставила в холодильник, а тепер беру 2 ложки цього варення. Не варила її, вона свіже перекручена і засипана цукром. Стоїть тільки в холодильнику. І залила холодною-холодною водою з колодця. Накачала свіженької, налила після жаркого дня те, що треба. Отака у мене сьогодні пізня вечеря. Котлета звичайна, фарш куриний, яйце, молоко, батон розмочила в молоці, спецій додавала, трошки питтєвої соди, не питтєвої, а харчової соди. І різноманітні спеції. Тут є і цибуля ріпчата, і часник, петрушка, укроп, морква. Кидала в фарш. А основне це філе курине, яке перекрутила для того, щоб зробити фарш на котлети. Ось така в мене сьогодні пізня вечеря. Так хочеться, щоб ніч була спокійна. Дуже хочеться. Всім смачного і всім бажаю спокійної, тихої ночі. Дай Бог доживе і завтра вранці будемо снідати. Приготовлю щось смачненьке. А сьогодні теж смачно. До завтра!